Півроку дії нової транспортної мережі хмельничани-пасажири оцінюють по-різному. Одні змін не відчули, інші задоволені, третім же новації взагалі не до вподоби.
Стало більше транспорту і краще стало їздити. Менше пробок стало.
Можна сказати, що дотримується. От чотирнадцятий, тринадцятий в нашому районі розвертається, то вже отак, як знаєш приблизно, то так вони і приходять.
Автобус у нас їде по розписанню. Раз в час. Краще було б, якби було два.
На Тернопільську тролейбуси погано їздять.
Не дуже так я відчула якусь різницю між тим, що було до того і те, що є зараз.
Однак перевізники конкретніші суттєвих змін, кажуть, не побачили.
Не помінялося нічого. Ні хуже і не лучше, так само.
Більше машин стало.
Як було, так і є.
Є й чимало скептичних, а подекуди й критичних висловлювань.
На наших дорогах не стало краще, а гірше.
Нам ужасно стало їздити.
Чому?
Ну, вихватки, вот эти вот, там, всіх безплатно, дотацій не дають.
Ще один важливий показник якості та законності громадських перевезень – це забезпечення пільгових проїздів та видача проїзних талонів.
Всім. Вот є контролька, вот є талони.
А пільговиків возите?
Возимо, а як же ж? А хто ж їх? Всіх?
Коли даю, коли не даю. Якщо дуже багато людей, то не встигаю. Просто не встигаю, бо копійки заважають давати здачу.
А ви возите безплатно?
Конечно.
Пільговиків?
Конечно.
А талончики всім даєте чи тільки ті, що
Талончики во лежать, пожалуйста, кому треба, той бере.
Пасажири ж говорять зазвичай інше.
Тільки в тролейбусі. Один раз сідала у бус, мене відсвятили, я більше туди не сідаю.
Показуєш посвідчення, нічого воно не діє. Значить, треба платити.
В маршрутках білетів не дають, гроші тільки платимо.
В маршрутках? Ні. А їх ж колись видавали?
Є такі маршрутки, в яких квитки дають.
Але міські посадовці при цьому переконані, нова, суттєво вдосконалена транспортно-пасажирська схема обласного центру може слугувати за взірець для сусідів, особливо що стосується комфорту для пасажирів та економічного ефекту для міської казни.
Послуги надаються якісно, транспортними засобами, які відповідають по нормативам охорони праці. І немаловажний це є фінансовий результат. В минулому п'ять мільйонів гривень це було збитки підприємства нашого «Електротранс», а сьогодні вони розподілені пропорційно і вже немає заборгованості, не дивлячись на те, що в наших сусідів у Рівному, в Луцьку, там справа набагато гірше.
А з хамством у громадському транспорті намагаються боротися інформаційно-профілактичними методами.
Завжди управління транспорту реагує, викликає на співбесіду і перевізника, і водія. І якщо не будуть перевозити пасажирів Буде розторгнутий договір на перевезення.
Більш чіткий контроль за дотриманням графіків руху громадського транспорту посадовці покладають на джі пі ес-трекери. Нині ними оснащено уже не тільки комунальний транспорт, а й деякі автобуси великої місткості приватних перевізників. На черзі спринтери Богдани та Івани.
Мають поставити джі пі ес, і воно буде само озвучувати. Ну, будемо під'їжджати на зупинку, і воно буде казати, де яка зупинка.
Проте, як і всюди, і у функціонуванні нової транспортно-пасажирської системи Хмельницького саме людський фактор стає отією ложкою дьогтю в бочці меду. Інколи і водії, і кондуктори забувають, що сервіс – це не лише перевезення, як і те, що конкуренція повинна бути чесною і безпечною для усіх – і водіїв, і пасажирів, і пішоходів, і тих, хто очікує транспорт на зупинках.